Вас вітає канал про кредити. Готуйтеся отримати корисну інформацію для своєї фінансової впевненості. Друзі, дивіться відео до самого кінця, бо воно того варте.
Кредит без довідки про доходи за 15 хвилин. Кредити без довідки про доходи – це швидкий і зручний спосіб отримати гроші в борг. Щоб взяти такий кредит, вам не потрібно йти до банку або ломбарду, достатньо заповнити заявку на сайті кредитора. Щоб взяти кредит без довідки про доходи за 15 хвилин, вам необхідно виконати такі кроки. Оберіть кредитора. Перед тим, як подавати заявку, ознайомтеся з пропозиціями різних кредиторів. Зверніть увагу на процентні ставки, суми, терміни та інші умови. Заповніть заявку. Після того, як ви виберете кредитора, заповніть заявку на його сайті. У заявці вам необхідно буде вказати свої персональні дані, а також інформацію про доход і витрати. Дочекайтеся рішення. Кредитор розгляне вашу заявку протягом 15 хвилин. Рішення буде відправлено вам на електронну адресу або SMS. Підпишіть кредитний договір. Якщо ваша заявка буде одобрена, вам необхідно буде підписати кредитний договір. Договір можна підписати в електронному вигляді або особисто в офісі кредитора. Отримайте гроші. Після підписання кредитного договору ви отримаєте гроші. Гроші можуть бути перераховані на ваш банківський рахунок, видані готівкою в офісі кредитора або через систему швидких платежів. Друзі, не забувайте про наш сайт. На ньому ви знайдете рейтинг з топ 30 перевірених МФО в Україні. Посилання на сайт буде в коментарях. Для оформлення кредиту без довідки про доходи вам знадобляться такі документи: паспорт, ідентифікаційний код. У деяких випадках кредитор може попросити вас надати додаткові документи, наприклад, виписку з карткового рахунку або довідку про відсутність заборгованості по кредитах. Кредити без довідки про доходи мають такі переваги. Швидке оформлення – рішення приймається протягом 15 хвилин. Простота оформлення – вам не потрібно надавати довідки про доходи. Доступність – кредити без довідки. Про доходи доступні навіть особам з неофіційним працевлаштуванням. Кредити без довідки про доходи мають такі недоліки. Високі процентні ставки. Процентні ставки по таких кредитах, як правило, вище, ніж по кредитах з довідкою про доходи. Короткі терміни. Терміни по таким кредитам, як правило, коротші, ніж по кредитах з довідкою про доходи. Щоб вибрати безпечний кредит без довідки про доходи, звертайте увагу на такі фактори. Репутацію кредитора. Перед тим, як подавати заявку, ознайомтеся з відгуками про кредитора в інтернеті. Процентні ставки. Порівняйте процентні ставки різних кредиторів. Терміни. Виберіть кредит з такими термінами, які ви зможете витримати.
Додаткові послуги. Уважно вивчіть умови додаткових послуг, які пропонує кредитор.
Якщо ви потребуєте термінової фінансової допомоги, зверніть увагу на наш веб-сайт. Ми пропонуємо різноманітні варіанти та умови для отримання грошей в борг. Наші онлайн-кредити швидкі, зручні та надійні. Заходьте на наш сайт за посиланням в описі відео та в коментарях та дізнайтеся більше про можливості фінансової допомоги, які ми можемо вам запропонувати.